Ми всі освітяни, у нас є свій досвід в освіті, і вирішили, що ми можемо запропонувати щось ще цьому місту і регіону. Концепція освіти впродовж життя є нормою тепер для людини, яка відчуває, наскільки несталими є ті чи інші реалії. Це найкраща інвестиція. Найкраща інвестиція в себе – це інвестиція в свою якісну освіту.
Я дуже вдячна організаторам за такий досвід, практику. Ніколи не знаєш, як що куди повернеться, як що трапиться. І це дуже класно володіти, знати і змогти в разі чого допомогти.
Ось цей тренінг дає змогу нам власноруч попробувати, як це відбувається, відчути ту амплітуду, відчути той натиск, зробити роботу над помилками, правильно чи неправильно ми робимо під наглядом інструктора. І це дуже важливо. Коли хоча б один раз ми спробували, тоді ми більш підготовлені до реалій.
Ви можете брати курси курсери, ви можете зробити крок вперед за рахунок менторства з кимось, але цей вибір кожна людина робить індивідуально. Ми просто допомагаємо обрати свій шлях.